Друзі, це друга частина, як я в історії з- у парку історії землі.
Клас! Ми на динозаврів.
Гар гарний.
Ти це знімаєш?
Та знімаю. Мама, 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 іди сюди.
Поплатив тебе на Що?
Лабубу Стіч, можна, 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 можна.
Ні.
Ну, будь ласка.
Ем, Це ми сюди прийдемо в самому кінці, коли вже прогуляємо всюди, бо я не знаю, скільки ми тут потратимо грошей. Ще треба платити.
Друзі, динозавр. Що з ним з лицем?
Купувати ще нічого не.
Олексій, ти куди? Не можна?
То Ігор залізає.
Олексій може залізати.
М.
Та чого? Я тут два рази був. Ви, а ви нуль. Я, з- я більше знаю.
Дозволяли, ну та можна впасти, то ніхто не буде нести відповідальності. Давай.
Я то, я так хочу то.
Це перше відео там, де я показав свою маму.
Пішли туди.
До великого ведмедя.
А де? Куди на?
До великого ведмедя.
А де він? А, он! А може сюди?
То.
А ти знаєш, що у нього є пісюнчик?
Де? Що? У ведмедя? А не їжте мене, будь ласка. А, не їжте.
Давай ми ведмедя заліземо. Не, не.
Як мене ведмедя залізе? А прикинь, це я його стукаю два рази, він оживає. О, шахи, шахи, шахи!
Великий шаг.
Шах і мат! Пішли на шахи!
Там зайнято, бачиш, там інші люди зараз.
Ма. Шаг і ма.
А. Ведмідь.
О!
Ведмідь!
Так що мені цікаво, у нього є піська?
Ай!
Треба посвятити.
А у нього вже... А, у нього жопа, а не пісюнчик.
Глядачі, придивіться.
Не йти, бо там
Не, нема. Добре?
Це- О!
Машинки. Дивіться. Дивіться, там машинки, друзі. Круто.
О, пішли туди, там де каменюка.
Добре, пішли на каменюка.
Я таке там побачив, пішли на каменюка.